У Решетилівці стартував проект громадської організації «ОсвіЧую» під назвою «Майстерня можливостей».
Проєкт «Майстерня можливостей» розрахований на тридцять підлітків Решетилівської громади. І чотири суботи поспіль ми будемо зустрічатися на різних майстер-класах, тренінгах, що будуть сприяти розвитку особистості кожного учасника та учасниці. Потім, після того, буде поїздка до Полтави на різні підприємства і завершиться все тим, що діти підуть на стажування до наших підприємців, можливо, в органи місцевого самоврядування, можливо, навіть навчальні заклади.
Перша зустріч молоді в рамках проекту відбулася цими вихідними. Спікеркою стала психолог Юлія Полонська.
Не перший раз беру участь у проєктах. Мені минулі рази дуже сподобалось. Знаю, що це буде корисно для мене та інших. На першому занятті ми підтримували одне одного, знайомились, виконували завдання, які дуже круто розвивають мислення та фантазію. Попереду у нас будуть профорієнтаційні тренінги, знайомство з різними професіями. Я дуже сподіваюся, що майстерня можливостей допоможе мені знайти себе.
Проект громадської організації «ОсвіЧую» завершиться до кінця жовтня.